Вправа 1016. Не виконуючи побудову графіка, знайдіть нулі функції. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання y дорівнює 5х. Ну що ж, нулі функції – це випадок, коли функція у нас перетворюється в 0. То ми можемо записати, що 0 у нас тоді дорівнює 5х. Є? Якщо ліва частина дорівнює правій, то і права дорівнює лівій. Або 5х дорівнює 0. А добуток у нас дорівнює 0, 5 не дорівнює 0, якщо х дорівнює 0. Є? Тобто 0 функції у нас, якщо х дорівнює 0. Є друге завдання y дорівнює 3х мінус 6. Ну що ж, функція у нас має перетворитися в 0, то ми записуємо, що 0 дорівнює 3х мінус 6. Є? Або 3х мінус 6 дорівнює 0. Переносимо мінус 6 через знак дорівнює з протилежним знаком. То 3х тоді дорівнює 0, було мінус 6, стане плюс 6. Є? Або 3х дорівнює 0 плюс 6 буде 6. Є? Знаходимо невідомий множник х. Для цього ми добуток 6 ділимо на відомий множник на 3. Х тоді у нас дорівнює 6 поділити на 3 буде 2. Є? Переходимо до третього завдання. Y дорівнює мінус х, що ділиться на 10. Тобто 0 – це коли ця функція перетворюється в 0. Пишемо 0 дорівнює мінус х, що ділиться на 10. Ну, або пишемо, що мінус х поділити на 10 дорівнює 0. Ну що ж, частка дорівнює 0, якщо ділене у нас дорівнює 0, то ми записуємо, що х у нас єдиним розв'язком є, що х дорівнює 0. Є? Переходимо до четвертого завдання. Y дорівнює 5 мінус х у чисельнику, знаменнику 8. Ну що ж, функція перетвориться в 0. Якщо 0 буде дорівнювати 5 відняти х у чисельнику, а в знаменнику 8. Або 5 мінус х восьмих має дорівнювати 0. Ну що ж, частка у нас дорівнює 0. В даному випадку, якщо чисельник чи дріб дорівнює 0, якщо чисельник дорівнює 0, то ми записуємо, що 5 мінус х має дорівнювати 0. Ну що ж, переносимо тоді 5 через знак дорівнює з протилежним знаком. То вийде, що мінус х дорівнює 0, було плюс 5, стане мінус 5. Або мінус х дорівнює 0 відняти 5 буде мінус 5. Знаходимо тоді х. Якщо мінус 5 дорівнює мінус х дорівнює мінус 5, то х дорівнює 5. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь.
Отже, знайдіть нулі функції. Ми знайшли в першому завданні 0 у нас, якщо х дорівнює 0. В другому завданні, якщо х дорівнює 2. І в третьому завданні, якщо х дорівнює 0. І в четвертому завданні, якщо х дорівнює 5. Є?